Камера, мотор. Всім привіт, любі друзі! MonOkson, як завжди, з вами. Після останнього LAN-турніру у Івано-Франківську хотів би вам анонсувати наступний LAN-турнір, який відбудеться в Одесі в кіберарені Skill Club. Спитайте мене, що потрібно для того, щоб зареєструватися. Всього лише потрібно бути 2 березня у клубі. О 10:00 розпочинається реєстрація на цей неймовірний, незвичайний формат турніру, а саме Mix Cup. Спитаєте мене, що таке Mix Cup? Це коли, уявіть собі, 20 учасників, і вас міксують з ними один одним, неважливо, як гарно ви граєте, це неважливо. Вас просто похуй. Просто похуй. У вас просто 5 на 5, рандомайзер, бем-бем-бем. Все. Далі. На жаль, менше ніж неділю анонсували цей турнір, і ті, хто не з Одеси, їм важко добратися, але я все ж таки пробив і знайшов деякі моменти. Залишилось 80 квиточків на купе в Одесу. Жорсткий чух-чух поїзд. Тому всі, хто хочуть, пишіть, долучайтесь, ще є місця. Ми бронюємо квитки і вирушаємо вже 1 числа в цей неймовірний LAN-tournament. Якось так, всіх чекаємо, залучаємо. Давайте Valorant Ukraine, Valorant UA, let's go. Давайте поширюємо, долучаємось. І небагато турнірів насправді, а тим більше LAN по Valorant в Україні. Всіх сподіваюсь на підтримку. І давайте гарно пограємо. Всім дякую величезне за підтримку. Let's go, MonOkson with you. Ну, і якось так. Записував 6, сука, годин. Я не можу нормально, ну вибачте. Ну просто я бобік. І все. Фух. А, стопе, стопе. На жаль, на жаль, під час запису цього відео виник мовний конфлікт. Я запитав конкретно організаторів, що як. На жаль, коментарі вони не дали. Тому це їх не останній турнір, і вони планують ще проводити по Valorant лани. Тому ми з хлопцями вирішили їхати туди і організувати, і зайнятися цим питанням, щоб на наступні турніри урегулювати всі питання, і щоб всі, якомога більше людей долучилися і зіграли ці турніри по Valorant. Якось так, 3 роки війни. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ, let's go, слава Україні! Єднаймося, єднаймося, браття.